Це ти?
Перепрошую, самурай сама?
Хто ти?
Вибачте, що набридаю. Я Усуй Юен. Як вас звати?
Я слуга даймьо Сацуми, Куріма Райдзо. Чого тобі?
Я надаю послуги з виконання різних робіт у цій місцині.
Різних робіт?
Так. Торговець усім до ваших послуг. Найпростіше описати це як групу робітників, що займаються усім.
І яка в цього торговця усім до мене справа?
Останнім часом з'явились чутки про суворого на вигляд самурая, що сидить тут постійно, як легендарний Мусашібо. Місцеві розхвилювалися та найняли мене, щоб я розібрався з цим. Чому чоловік достатньо освічений, щоб представитись, коли його запитують, спить тут під мостом, а не в заїжджому дворі?
Припускаю, ти ховаєшся від докучливих очей?
Я вбив людину.
Звучить небезпечно.
Ти, схоже, не здивований?
Ні, це навпаки підіймає більше питань. Це місце занадто відкрите, щоб ховатись, особливо для клятвопорушника.
Це був наказ. Я не мав права ослухатись його. Мій обов'язок позбуватися зрадників, що є загрозою для клану.
Тоді в цьому ще менше сенсу. Якщо це був законний вчинок, здійснений в межах обов'язку, навіщо ховатися від людей під мостом? Ти можеш повернутися додому з високо піднятою головою, чи не так?
Це був дехто, кого я знав. Дехто важливий для мене. Навіть якщо у мене не було вибору, я не можу дивитися в очі тим, хто його знали.
Це все пояснює. Отже, попри те, що добре зробив роботу, ти не можеш повернутись. Напевно, таке стається, коли ти самурай. Усе ж, навряд ти дізнаєшся, як все вирішити, ховаючись тут.
Ти правий, напевно. Знаєш, це дивно. Просто поговоривши з тобою, я зрозумів, що дарма стільки мучився самотужки.
Вважай це однією з послуг, які я пропоную.
Дякую за пораду.
Безпечної подорожі.
Можеш сказати людям, що позбувся Бенкея.
Вітаємо, Куріма Доно!
Це дивно для Мацуміне сама.
Маю сказати, ви зробили неймовірну річ. Самотужки вбили усіх людей свого тестя.
Наші стосунки неважливі. Як тільки він забруднив свої руки торгівлею опіумом, це треба було зробити.
Який вияв відданості! Мацуміне сама буде захоплений. Тепер вам потрібно виконати свій останній обов'язок.
Що?
Усе ще не зрозумів? Маю сказати, твоя тупість справді вражає. Можливо, тебе б можна було ще якось використати, якби ми зараз були в періоді воюючих царств.
Чому ви це робите? Питаєш у Хірата Доно на тому світі. Упевнений, він буде радий тобі пояснити.
Стрибай. Якщо не хочеш померти, стулись і стрибай.
Він збожеволів.
Не варто хвилюватись, усе одно він не зможе вижити.
Тоді так і доповімо Мацуміне сама.
Мав трохи пововтузитися спочатку. Я не винна, якщо ти помреш. Гоп. Самурай прокинувся.
Ви врятували мене?
Як я казав, ми займаємось усілякими справами. Хоча, як ти бачиш, ми також виготовляємо вироби макіє із золотим лакуванням.
Розказуйте, хто ви такі?
У такому бізнесі ти дізнаєшся трохи про кримінальний світ Нагасакі. Принаймні про речі, які такі, як ти, не знають. Почнімо з того, що це правда, що дехто з клану Сацума замішаний в таємних угодах з англійськими торговцями опіумом. Хірата Геншін Доно розслідував цю справу в Нагасакі, щоб розкрити правду.
Це?
Відрізняється від того, що тобі сказали, що означає, той, хто тобі це сказав та наказав убити Хірату Доно, стоїть за опіумною угодою. Фінансовий голова Сацуми Мацуміне Джуношін. Хірата Доно, схоже, майже знайшов необхідні докази. Я можу тільки уявити, наскільки він був скаламученим.
Чому? Ти мене врятував?
Ти б радше помер?
Мене обманули як дурня, щоб я вбив батька власної дружини! Як я можу жити з таким соромом?
А Мацуміне все ще займатиме свою посаду, вийшовши сухим із води. Хіба це не муляє тебе?
О, готовий.
Ти небагато зможеш зробити з цими ранами. Правда в тому, що Хірата Доно замовив у нас послуги перед тим, як помер, і в разі своєї смерті хотів, щоб ми виконали його завдання. Схема ділянки Мацуміне Джоношіна, шлях проникнення до Сацуми, провід крізь місто замок Цурумару. Ця робота вимагає когось знайомого з місцевістю. Хочеш допомогти нам? Куріма Райдзо Доно.
Гоп.
Юї, я знаю, що це не виправить того, що я вчинив. Але я...
Хочеш сказати? Еге, втратила і батька, і нареченого, та ще й таким чином. І тепер Юя лишилася одна? Так, вона виглядала жахливо під час похорону. Біднесенька.
Я знаю, що ти стурбований, але якщо вона дізнається, що ти живий...
Я знаю, наразі я не можу зустрітись з нею. Це склади. Ось тут стайні. Вхід для слуг не дуже сильно охороняють, але він дальше від головної будівлі.
Не звертай на них увагу. Будь ласка, продовжуй.
Головний вхід добре охороняється, але всередині багато сліпих зон, які можна використати. Так можна захопити їх зненацька і покінчити з ними усіма без зайвої метушні.
Таке місце мало б мати таємний вихід.
Ні, немає. Мацуміне повністю довіряє своїй охороні.
Справедливо. Так навіть краще. Ми покінчимо з цим сьогодні. Куріма-сан, зачекайте тут. Якщо ви битиметесь такими ранами, ви тільки попередите Мацуміне. Розумієте? Про Хірату говорить уже весь замок. Його вбив власний зять, що збожеволів. І тепер Мацуміне сама у безпеці. Скоро уся Нагасакі належатиме йому.
І все це зробив можливим сам Куріма Райдзо. Він зробив нам хорошу роботу.
Я не був впевнений, навіщо втягувати в це нареченого доньки Хірати, який тільки вміє, що мечем махати. Але я не думав, що ви настільки все продумали.
Я звик працювати з такими тупоголовими. Секретом є те, щоб давати їм іноді побешкетувати.
Добре сказано, Мацуміне сама, убити ворога чужими руками, як то кажуть. Вони, напевно, аж киплять від злості на тому світі.
Маю сказати, що європейці хочуть поставити Цін на коліна з допомогою цього опіуму. Те саме станеться із Нагасакі? Навіть якщо станеться, нам ж краще. Хто б тут не правив, навіть англійці. Потребуватиме місцевого керівника.
Неймовірно, ви настільки все продумали, Мацуміне сама. Будь ласка, дозвольте мені. А, вибачте.
Аго, у нас саке скінчилось. Де наша добавка? Повірити не можу.
Я піду перевірю. Ну, цього не було в плані. Агов, є тут хто? Навіть світло згасло.
Хто там?
Кличте охоронців! Негайно!
Негідник!
Чорт би тебе побрав! Перед очима Святої Марії, сповненої благості, за свої гріхи та злочини. Покайся.
Хіба він не казав, що таємних ходів немає?
Схоже, Куріма-сан перехитрив нас.
Мацуміне Джоношін! Якщо бажаєш виправдатись, я слухаю. Хай буде так.
Ой-ой-ой, готовий посперечатись, що це був його план з самого початку.
Тобто ми викурили старого з його сховку заради нього?
Схоже, що так.
Та ну, чоловіче, він щойно вкрав нашу ціль. І як ми це пояснимо каплиці?
Усе одно треба один раз вдарити в дзвін, коли робота була виконана, еге ж? Так. Ніо?
Угу.
Юї, я такий дурень. Не розумів, що робить Мацуміне, і вбив твого батька. Але я все ще можу виправити це. Я помстився за твого батька. Можливо, тепер. Юї! Юї! Де ти? Юї! Юї? Будь ласка, Юї. Я ще стільки маю спокутувати. Юї! Юї!